І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє весняне відео. І в сьогоднішньому весняному відео я зроблю свій смачний, найкрутіший торт на 200 підписників. І це, можна сказати, третє відео з продовженням найсмачнішої, найкрутішої та найкулінарнішої рубрики, яка має назву Alex Scorpion Кулінар. Минулі відоси були про коктейль, або навіть можна сказати такий, ну можна коктейль сказати, і міні-піца на тарілці за декілька хвилин. Ну, міні-піца, так. Все правильно. А от сьогодні буде третє відео, і я хочу, щоб ви його дійсно оцінили, тому що багато хто з вас його чекав. Це торт на 200 підписників. У мене вже нарешті на каналі стукнуло 200 підписників, і я от знаю чому, але скажу це в кінці. А ось зараз давайте приступати до кулінарного процесу. З вас, звісно, королівські вподобайочки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і, звісно, не гаємо часу. Погнали! І так, для крему нам знадобиться ємність, чайна ложечка, сметана, згущене молоко, ну і для різноманіття трошечки смачного какао. Починаємо робити крем. Додаємо в ємність сметану. Достатньо. Далі нам знадобиться згущене молоко. Додаємо його сюди, але не дуже багато. Приблизно так буде достатньо. Ну і, звісно, для різноманіття трошечки какао. Сипемо так трошечки, не на глаз, трошечки сипемо. І це ідеальний ракурс. Я ось вже користуюся вперше цією лампою, яку мені подарували на 2025 рік. І це просто супер крута штука для багатьох блогерів. Вона полегшує задачу з зйомкою відосів. Та й тим більше у мене дуже така велика проблема з моїм телефоном, на який я зараз знімаю. І ось якось я викрутився тут і використав цю лампу. У мене, звісно, ще є міні-лампа, але я вирішив використати велику, вона дуже таки гарно робить ракурс, фон. Ну, фон не дуже сильно заважає, можна на нього не звертати увагу. І ось, можна сказати, крем готов. А тепер ми, друзі, приступаємо до самого торту. Я його вже зробив, ну точніше коржі. Зараз все розкажу. Тільки не перемикайтеся.
І так, друзі, настав найцікавіший процес з тортиком. Ось я зробив ось такий от шоколадний корж в мікрохвильовці. Зараз все вам розкажу. Тільки для цього спочатку його переваримо в тарілочку. Все, силіконова форма нам більше не потрібна. Далі беремо найкрутіший ніж, який я вже використовував в двох відосах, і питаємося розрізати корж на дві частини. Ось добре, він трошечки в мікрохвильовці відпочив і тепер добре розрізається. Чесно кажучи, трошечки хвилюючий момент, так як треба, щоб було два коржа. І чому хвилюючий, я вже думаю, ви зрозуміли прекрасно це, тому що, щоб не зламався корж, нічого там. Ну, в принципі, коротше, да. Все-таки ми його розрізали, хоч і трошечки колхозно, але розрізали, друзі, розрізали. Так, і мені все одно потрібна та форма. Щоб перекласти, щоб не класти його на стіл. О, блін, трошечки зшатнув стіл. Так. Добре, Санючок, погнали далі робити тортик. Все, наш чудо-крем готовий. Поливаємо, рівномірно заливаємо <laughs> або поливаємо, називаємо як хочемо, в принципі, неважливо, сам корж. Крутою лопаточкою розмазуємо, майже як кондитери. Ну, в принципі, кондитери роблять по типу ось так, крутять, у них там є якась спеціальна штука, яка крутиться, вони так круто поливають кремом, ну, в принципі, якось це luxury роблять. А крем та дуже смачний. От згущенка, згущене молоко, сметана, просто, можна сказати, вертають в дитинство. Так, і також ще для нашого тортика знадобиться посипочка. Ось посипка. Це посипка з пластівців Lion. Так, друзі, від Lion. І так, хвилюючий момент, щоб не зламався корж, викладаємо ось сюди. Все. Хоч і він трошечки зламався, але це нічого страшного, друзі. Це дрібнички. Я старався дуже, тому перероблювати вже все не буду. Так, від чайної ложечки можна відокремити крем і просто вилити його на торт. Угу. Ідеально. Все. Так.
І тепер розмазуємо. Так от повністю розмазуємо, покриваємо наш тортик. Звісно, пальці трошечки вимазав. Зараз протремо серветку, вже шоста хвилина. І настав час посипати, можна сказати, посипкою. Це не дроблені горішки, це пластівці від Lion. Я думаю, Lion знає, що це таке. Так от. І ми крошечку теж розподілимо рівномірно. Так, друзі, зараз невеличка пауза мені потрібна знов. І зараз я до вас повернуся. І так, друзі, настає найголовніший, найвідповідальніший момент — ставити наші свічки в торт. Свічки — це єдине, що можна купити. А ось торт зроблений повністю з того, що є вдома. Також, як ви вже зараз побачили, я виготовив спеціально для цього відео ось таку от табличку з написом 200. І 200 — це підписників. І я її хочу вставити якось, ну, ось приблизно ось так от. Ось, блін. Почекайте, ось свічки ось ці дурні не хочуть триматися. Я от хвилююсь, щоб вони не впали, коли я буду підпалювати їх. Бо я в своїй уявній фантазії представляв, що це буде все супер, а от насправді це треба вже довести, що буде реально супер. Фух, ну що, підпалюємо. Давайте. Так, свічка номер 1. Трошки поправимо. Свічка номер 2. І свічка номер 3. Уху! І, звісно, на камера не дуже добре передає, але вони підпалилися. Підносимо поближче. Ось, друзі, ось це торт на 200 підписників. Ну що, задуваємо, загадуємо бажання. Уху! Шкода, що нема хлопушечки, тому можна було не зробити ось так, от, щоб було супер крутезно. Ну, зробили вже як зробили. Так, тепер, фу, смердять дуже. Тепер можна свічки прибирати. Ось добре, що я поклав сюди ось ці от спеціальні штуки, і зараз я їх вже приберу, тому що вони не потрібні вже більше. Вони зробили свою функцію.
Ось такі ось штуки. Можна сказати, такі насадочки. Їх не треба вже викидувати, їх можна далі їх помити можна і, в принципі, використовувати далі. І правильно, що я їх використав, тому що ці свічки зроблені повністю з парафіну, і не хотілося, щоб торт був зі смаком парафіну. Ну, друзі, хто буде їсти торт зі смаком парафіну, скажіть мені, який дурень це буде робити? Ось, торт на 200 підписників від Алекса Скорпіона готовий. Ну що, давайте спробуємо. Звісно, я хочу зробити фотку, щоб було видно, що це я зробив, але десь з інтернету. Ну, я про картинку для відео. Ось це саме найсмачніше і найпростіше, що можна приготувати. Просто the best. 10 з 10. Це реально круто. А ось тепер залишилося розказати ту історію, яку я хотів сказати на початку відео, але сказав, що буду розказувати я в кінці. Я на 100 підписників хотів зробити ось такий от торт. Ну, десь приблизно такий. Але так як вийшло, що в мене було десь 97 підписників, я вже їхав в літній табір, коли там знімав на серії, ну, якщо ви, звісно, їх дивилися, ну, старі підписники, я думаю, точно їх дивилися, у мене вже тоді стукнуло 100 підписників. І я от пам'ятаю той момент, це була друга серія, і я вже сказав, що у мене чи 100 підписників, чи 102 підписники, я, звісно, не знаю. І я ж там не міг просто знайти якусь кухню і сказати: все, не заважайте мені, я роблю торт. Ні, ось так я от не міг зробити. І я от довго тягнув, і потім я пообіцяв, що на 200 підписників, я не знаю, є таке відео, що я сказав, але на 200 підписників я дійсно зроблю той тортик. Ну, в принципі, я своє слово, обіцянку свою виконав, але, звісно, у мене зараз 206 підписників, але то вже таке. Дуже дякую, що ви підписуєтесь, підтримуєте мене. Я дуже хочу продовжувати далі контент, але я не знаю, як у мене буде він далі продовжуватися, тому що у мене з телефоном така от фігня. Ну, серйозно. Але я розберусь і, можливо, буду далі продовжувати для вас крутий контент. І обов'язково підтримайте його своїми вподобайками. А також я от знаю, чому в мене стукнуло 200 підписників. Це, звісно, суперська новина, але у мене є один на каналі Shorts, найпопулярніший Shorts про потяг Укрзалізниця. І по ньому вже приблизно десь 242 лайки, якщо не помиляюсь, треба сьогодні заглянути в аналітику відео.
І 11 тисяч там з чимось переглядів. О. Саму цифру я точно не знаю, але десь 11 тисяч. Це найпопулярніше відео, найпопулярніший шортс за всю історію на моєму каналі. І я, звісно, був дуже в шоці, але, друзі, якщо ви перейшли на той шортс, то я і рекомендую вам подивитися мої наступні відео. Вони не менш цікаві, де я робив годівницю, де я їздив в літній табір, де я щось там знімав якісь обзори, де я щось таке робив, готував. Дуже прошу зацінити ці відео. От якось так. Ось таке от відео найкрутецьке в моїй кулінарній рубрики про торт на 200 підписників. І, до речі, сердечко реально вписується в цю тему. Сердечко означає лайк. Ну і на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам це відео дуже сподобалось, то обов'язково поставте на нього вподобайки. А також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на телегу, якщо, звісно, не забуду, але я точно не забуду, буде під цим відео. Ну і все. З вами був Сашко, а точніше Alex Scorpion. Всім удачі, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!